Просто дуже-дуже красивенні. Кайф. Боже, дивіться, кульки ванільного морозива политі малиновим сиропчиком. Ось це прекрасна Shirley Temple. Лише погляньте на її розміри. Вона дуже велика, дуже красива. Квіти на початку квітування були ніжно-ніжно-рожеві, а далі вони змінюють свій колір на ось такий кремово-білий. Всерединці видно стемодії і яскраві червоні тичинки. Одна із характерних ознак цього сорту – це червоні мазки на серединних пелюстках. Так, не на всіх квітах природа, знаєте, так обирає собі улюблениці і на них ставить червоні позначки. У Shirley Temple дуже красиве трійчате листя, насичено зеленого кольору, які чудово підкреслюють колір квітів. Я рекомендую на них звернути увагу, тому що вони фантастичні. Це середньопізній сорт. Квітує зазвичай на початку червня. Може квітувати навіть всередині червня. Вони тривалий час тримаються на кущі і так само довго можуть стояти у вазі. Дуже, дуже рекомендую ось саме цей сорт. І ще одна з особливостей: вони мають бічні бутони, які здатні продовжити термін квітування вашої півонії в саду.
Temple мають легкий, приємний півонівий аромат. В них дуже класні ось тут знизу червоні прожилочки. Адже бутончик у нас, коли відкривається, він ніжно-ніжно-рожевий. Ось така краса.
Shirley Temple після дощу лежить, тому що квіти дуже-дуже важкі, великі і не втримались на кущі. Більшість тут затримались на спірейки Little Princess, але все ж таки Shirley Temple краще підв'язувати. Хоч кущ і невисокий, непогано тримає вагу квітів, але після дощу квіти набиті водою і згинають пагони. Ось що вони дуже-дуже великі і ароматні. А ось півонійка Shirley Temple в 7-літровому контейнері. Як бачите, величезна кількість пагонів, красивенне зелене листя, і вони обов'язково будуть квітувати наступного року. Для замовлення переходьте на наш сайт, посилання є в описі під відео. І замовляйте собі ось таку зелену велику красуню, яку можна уже висаджувати в сад, адже вона вирощена закритою кореневою системою.